Добрий день всім побратимам! Я волонтер Петро Пацюк. Збираю кошти на новесенький автомобіль для нашої дві тисячі сорок восьмої тридцять п'ятої Б бригади. Хлопці чекають на ваш автомобіль, тому що треба на армію автомобіль.
Что ты переигрываешь?
Та замолчи.
Меньше пафоса.
Та хватит уже. Короче, ми, волонтери, соколи, збираємо на наш дві тисячі сорок вісім п'ять тридцять сім вісім дев'ять Б бригаду новесенький Range Rover. Наша ціль сто тисяч гривень. Ні, доларів. Яких гривень? сто тисяч доларів. Переписуй, Коля. Бля, що я мелю вообще? Ми збираємо мені на новесенький автомобіль. Ми збираємо нашій бригаді на новісенький автомобіль. Номер збору внизу. Слава Україні! Смерть З С У! А, а!
Що ти мелеш, яка смерть З С У?
Що? А, переписуй, бля! Слава Україні! Смерть ворогам!
Що ти поешь?
Та я текст забув, главна мелодія. Ах, записав? Все. Я лью кристалл, и что мое, мечтал теперь мое. Хоть можно то, можно хоть, можно то. Я волонтер.
Голубая луна, голубая, голубая луна, на-на-на-на дарила, голубая луна.